Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Послухайте віршик. Півень друзям проспівав: я сьогодні рано встав, потім вилетів на пліт, заспівав на цілий світ. Я співати так люблю, що ніколи не просплю. Дітки, назвіть друзів півника. Порося, папуга, пелікан. А яким звуком починаються ці слова? Вірно, звуком П. Він приголосний. Звук П може бути твердим і позначається фішкою однією рискою, а може бути м'яким. Він позначається фішкою двома рисками. Виконаємо звуковий аналіз слова папуга. Перший звук П, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук А, він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук П, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук У, він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Г, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Останній звук А, він голосний, позначається фішкою кружечком. Визначимо кількість складів у цьому слові. Па, пу, га. Три склади. Визначимо наголос. Папуга. Наголос падає на другий склад. Звук У. Розглянемо слово півень. Перший звук пі. Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук В. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук Е. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Н. Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Визначимо кількість складів. Пі, вень. Два склади. На який склад падає наголос? Правильно, на перший, наголосний І.
Звуки П, П на письмі позначаються літерами П великою та П маленькою. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Разом зі мною напишіть літеру П у повітрі. З'єднаємо звук П з голосними та утворимо склади. По, пе, пи, па, пу, пі. Ап, оп, уп, ип, іп, еп. Па, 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 папуга. По, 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 потяг. Пу, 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 пустеля. Пе, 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 печиво. Пі, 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 піца. Пи, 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 пилосос. За картинками прочитайте склади декілька разів. Друзі, ми з вами плідно попрацювали. Ви розумнички. Дякую вам за увагу. До побачення!